Добрий день, шановні учні! Сьогодні ми з вами повторимо тему степень з натуральним показником, властивості степеня, дії зі степенями. Для цього ми згадаємо означення степеня, його властивості та навчимося застосовувати їх при розв'язанні прикладів. Цей урок допоможе вам систематизувати знання, підготуватися до контрольної роботи та впевнено розв'язувати завдання на степені у подальшому вивченні алгебри. Сьогоднішнього уроку закріпити знання учнів про означення та властивості степені з натуральним показником, навчитися застосовувати набуті знання, вміння та навички до розв'язування вправ, розвивати увагу, логічне мислення та пам'ять. Я думаю, ви погоджуєтесь зі словами Михайла Ломоносова, який сказав: «Нехай хто-небудь спробує викреслити з математики степені, і він побачить, що без них далеко не поїдеш». Отже, давайте пригадаємо означення степеня з натуральним показником. Продовжити речення. Степенем числа а з натуральним показником n, більшим за одиницю, називають добуток n множників, кожний з яких дорівнює а. Друге речення. Число а, яке підносимо до степеня, називають основою. Третє. Число n, яке показує, до якого степеня підноситься основа, називають показником. При піднесенні до степеня додатнього числа отримаємо Додатнє число. При піднесенні до степені від'ємного числа з парним показником отримаємо додатнє число. При піднесенні до степені від'ємного числа з непарним показником отримаємо від'ємне число. Важливо пам'ятати, що степень показує, скільки разів основа множиться сама на себе. Зараз давайте повторимо властивості степеня. Ви бачите формули, що виражають ці властивості. Вам потрібно встановити відповідність між виразами у лівій колонці та формулами у правій. З'єднайте їх подумки або запишіть у зошиті. Це допоможе вам пригадати основні правила дій зі степенями. Зупиніть відео, поставте на паузу і виконайте завдання. Перевіримо правильність відповідей. Перше завдання – відповідь Г. Друге завдання – відповідь Д. Третє завдання – відповідь В. Четверте завдання – відповідь А. П'яте завдання – відповідь Б. І шосте завдання – відповідь Е. Переходимо до усних обчислень. Обчисліть значення виразів, використовуючи означення степені. два в третій степені дорівнює вісім. Мінус нуль цілих п'ять десятих в другій степені дорівнює нуль цілих двадцять п'ять сотих. Мінус три п'ятих в другій степені дорівнює дев'ять двадцять п'ятих. Мінус одна друга в третій степені дорівнює Мінус одна восьма. Будьте уважні зі знаками. Продовжуємо тренувати навички роботи зі степенями. Подайте у вигляді степеня вираз. Працюємо усно. Х в п'ятій степені помножити на х в третій степені дорівнює х в восьмій степені. Х в десятій степені поділити на х в десятій степені дорівнює х в нульовій степені дорівнює одиниці. Х в другій степені піднести до п'ятої степені дорівнює. Обчислити нуль цілих п'ять десятих в четвертій степені помножити на два в четвертій степені дорівнює одиниці. два в другій степені помножити на два в третій степені дорівнює два в п'ятій степені. чотири в третій степені поділити на чотири в нульовій степені дорівнює шістдесят чотири. сім в п'ятій степені помножити на одну чотирнадцяту в п'ятій степені дорівнює одна тридцять друга. Які властивості ви використовували? Сформулюйте їх. П'яте. Виконайте вправу і ви дізнаєтесь, який вчений застосував символи А в другій степені, А в третій степені. Для цього подайте вираз у вигляді степені з основою А. Впишіть відповіді у нижній рядок таблиці, поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Перевірте правильність виконання. Складіть літери і отримаєте правильну відповідь. Вчений, який застосував символи А в другій степені і А в третій степені, Декарт.
Поняття степеня. Поняття степеня виникло в давнині. Збереглися глиняні плитки стародавніх вавилонян близько тисячі сімсот років до нашої ери, які містять записи таблиць, квадратів і кубів та їх обернених значень. До множення рівних множників приводять розв'язання багатьох задач. Вираз квадрат числа виник унаслідок обчислення площі квадрата, а куб числа унаслідок знаходження об'єму кубу. Перед вами портрет Ісаака Ньютона, видатного англійського вченого, який зробив значний внесок у розвиток математики, фізики та астрономії. Саме Ньютон запропонував використовувати символ А в степені n для позначення степені числа А з показником n. Це позначення стало загальноприйнятим і використовується у всьому світі. Розглянемо декілька прикладів на застосування властивостей степені. У першому завданні потрібно записати вираз у вигляді степеня з показником два. Для цього згадаємо формулу піднесення добутку до степеня. Перший приклад. А в другій степені помножити на b в шостій степені дорівнює А помножити на b в третій степені піднести до степені два. Другий приклад. Х в четвертій степені помножити на y в десятій степені помножити на z в вісімнадцятій степені дорівнює х в другій степені помножити на y в п'ятій степені помножити на z в дев'ятій степені і весь добуток піднести до другої степені. У другому завданні потрібно записати вираз у вигляді степеня з основою п'ять. Перший приклад. двадцять п'ять в четвертій степені піднести до другої степені.
Оскільки двадцять п'ять – це п'ять в другій степені, то двадцять п'ять в четвертій степені піднести до другої степені дорівнює п'ять в другій степені, піднести до четвертої степені і піднести до другої степені. Отримали вираз п'ять в шістнадцятій степені. У слідуючому прикладі сто двадцять п'ять в шостій степені дорівнює п'ять в третій степені дорівнює сто двадцять п'ять. Тому сто двадцять п'ять в шостій степені дорівнює п'ять в третій степені піднести до шостої степені. Отримали вираз п'ять в вісімнадцятій степені. Слідуюче завдання треба обчислити. Перший приклад. шість в четвертій степені піднести до четвертої степені, поділити на шість в п'ятій степені, піднести до третьої степені. Використовуючи властивість піднесення степені до степені, отримали вираз шість в шістнадцятій степені поділити на шість в п'ятнадцятій степені. Дорівнює шість в першій степені дорівнює шість. І в останньому прикладі застосовуємо властивості степенів при множенні і діленні. п'ять в дев'ятій степені помножити на чотири в шостій степені, розділити на двадцять в шостій степені. Розкладаємо двадцять на добуток двох множників п'ять і чотири. Отримали вираз п'ять в дев'ятій степені помножити на чотири в шостій степені, поділити п'ять помножити на чотири в шостій степені. Дорівнює п'ять в дев'ятій степені помножити на чотири в шостій степені, поділити п'ять в шостій степені помножити на чотири в шостій степені.
Дорівнює п'ять в степені дев'ять мінус шість помножити на чотири в степені шість мінус шість дорівнює п'ять в третій степені помножити на один. Дорівнює п'ять в третій степені дорівнює сто двадцять п'ять. Перевіримо свої знання за допомогою тестових завдань. У кожному завданні вам пропонується чотири варіанти відповідей, з яких треба обрати правильні. Будьте уважні! При виконанні завдань застосовуйте вивчені властивості степеня. Зупиніть відео, поставте його на паузу і виконайте завдання. Перевіримо правильність відповідей. Перше завдання – відповідь А, друге завдання – відповідь А, третє завдання – відповідь А і четверте завдання – відповідь Г. Переходимо до практичної частини нашого уроку. Запишіть і виконайте завдання у зошитах. Вам пропонується вісім завдань для самостійного виконання. Пам'ятайте про правильність застосування властивостей степені при розв'язанні цих завдань. Поставте відео на паузу і виконайте завдання. Перевіримо правильність відповідей.
Степень завжди навколо нас. Степень числа використовують, коли мають справу з дуже великими числами. Наприклад, тисяча – це десять в третій степені. Мільярд – це десять в дев'ятій степені. Квінтіліон – це десять в вісімнадцятій степені. Сектіліон – десять у двадцять першій степені. Гугол – десять в сотій степені. Тощо. Степень у географії. Площа території України становить шість цілих чотири сотих помножити на десять в п'ятій степені кілометрів квадратних. Площа території Європи одна ціла п'ять сотих помножених на десять в сьомій степені кілометрів квадратних. Площа Вінницької області дорівнює дві цілих шістдесят п'ять сотих помножити на десять в четвертій степені кілометрів квадратних. Степень числа ми зустрічаємо і в економіці. На землі проживає сім помножити на десять в дев'ятій степені чоловік, а сто років назад проживало два помножити на десять в дев'ятій степені чоловік. У наш час жодна з галузей науки не може обійтися без поняття степеня. Наш урок підійшов до кінця. Давайте підіб'ємо підсумки. Що нового ви дізналися на уроці? Чи досягли ми поставленої мети? Які моменти були найскладнішими? Що було найлегшим? Оцініть свою роботу на уроці. Що ви зрозуміли найкраще? Чи виникли труднощі? Що потрібно зробити, щоб усунути ці труднощі? Чи задоволені ви своєю роботою? Ваша відповідь допоможе мені спланувати наступні уроки та зробити їх ще цікавішими та кориснішими для вас. Дякую за вашу щирість та активність.
Ваше домашнє завдання – закріпити вивчений матеріал. Вам потрібно подати вирази у вигляді степеня, використовуючи властивості степеня. Зверніть увагу на різноманітність прикладів та спробуйте застосувати різні підходи до їх розв'язання. Не забудьте повторити теоретичний матеріал та приклади, які ми розглянули на уроці. Бажаю вам успіхів у виконанні домашнього завдання.